Так, команда, всім привіт! В цьому відео я зроблю плюс 500 доларів за один день, за одну торгову сесію та поставлю їх на вивід і повністю вам все покажу. Ну що, на зв'язку я Річ, полетіли. Дивись, в мене сайт, який дає мені сигнали. Саме так я і заробляю. Я просто покажу, як я заробляю. Тобто, типу, я торгую на валютному брокері Pocket Option, в мене є технічний аналіз сайту TradingView, на якому я беру сигнал і заходжу ось тут в наші угоди. І таким чином я дійшов до балансу 5 мільйонів 300 тисяч. Тобто давай дуже швидесенько дивись, перед початком цього відео дуже хочу порекомендувати тобі свій Telegram-канал, він в мене безкоштовний, а посилання на який буде в закріпленому коментарі під цим відосом. Обов'язково переходь та дивись це відео, ось яке ти можеш бачити на екрані, так як я тут все максимально детально розповів. Тут я залишив посилання на сайт, який дає сигнали, і наш ліцензований брокер, на якому ми заробляємо гроші. Тобто просто переходь, тут реально купа, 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 купа торгової інформації, на якій ти точно зможеш заробити. А тепер переходимо до торгівлі. Я ставлю час нашої угоди одна хвилина і ставлю суму 25 тисяч гривень. Я з цієї угоди зроблю плюс 500 баксів. Тепер, для того, щоб отримати мені перший сигнал, я обираю нашу валютну пару без підпису OTC, я думаю, тут все максимально просто. Хай це в мене буде умовно KGPI. Надалі я просто переходжу на сайт, який дає сигнал, ось він, і посилання на нього будуть в моєму Telegram-каналі. І пишу тут назву нашої валютної пари, саме KGPI. І мені потрібно знайти інструмент Oanda. Ось він у нас вище мого курсора, так як коли я наводжу, не видно. Ось вище Forex, Oanda, ось. Бам, тиснемо огляд нашого інструмента, обзор інструмента, технічний аналіз, є одна хвилина. Є ось вам перший сигнал, KGPI купляти. Я натискаю купити на одну хвилину сумою на 25 тисяч гривень. І наразі на ваших очах ви просто побачите, як будується реально великий трейдинг, на якому ми заробляємо мільйони гривень. З цієї угоди я зароблю дуже гарно, так як це в мене буде трішки більше, ніж 500 доларів, десь 550 доларів. Ось ми можемо бачити купляти, і ось всі наші індикатори, які нам кажуть, чому ми будемо купляти. По кожному нашому індикатору можна подивитися пояснення, тобто все максимально просто. І наразі будемо дивитися на відпрацювання. Те, що наша угода трошки впала донизу, взагалі нічого страшного, так як наразі у нас п'ятниця, волатильність, яку ніхто не відміняв. Тож в такому випадку, якщо одна угода в нас сиплеться в мінус, ми помножимо суму нашої угоди на двоє і будемо перезаходити. Але ж спочатку нам потрібно оновити наш сайт, який нам каже продавати. Бачимо, бам, і ми перевертаємось на 50 тисяч гривень донизу. Тобто ось ця наша угода заходить в мінус, так як наш TradingView швидко оновився і дав нам другий сигнал, а ось цей сигнал вже себе відпрацював. Тож в такому випадку я працюю по мартингейлу, я просто помножу суму нашої угоди на x2, заходжу і наразі отримую гарний прибуточок в ті ж самі 500 доларів, та ще й поверну ось ці 20 тисяч, 25 тисяч, які я втратив. Тож саме по такій методології ми і працюємо, все максимально просто.
Іноді буває таке, що валютна пара може там на хвилинку відконектитися від нашого TradingView, так як ось зараз пише нейтрально. Тож, якщо і ця угода в нас піде в мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди ще на двоє і перезайдемо в іншу угоду, так як я задію свою угоду не більше, ніж там 1% від свого балансу. Зараз ви в цьому впевнитесь. Так, друзі, можемо бачити, що ця угода в нас також фіксується в мінус, нічого страшного немає в цьому. Ось, бачимо сигнал купляти на 100 тисяч гривень догори. З цієї угоди зроблю плюс 87 тисяч гривень, хоча я втратив 75, тобто на якісь там 300-400 доларів я вийду в чистий прибуток, повернувши повністю свій баланс. Так як ми працюємо комплексно, типу, коли одна угода не заходить, ми просто помножуємо суму на 2, компенсуючи минулий збиток. Саме так ми і працюємо. Можемо побачити, що до кінця угоди у нас залишається 35 секунд, і ну, саме головне, щоб наразі не було якихось дампів, але ж сподіваюся, що такого не буде, так як, ну, давайте подивимося, що наш сайт каже, купляти, індикатори кажуть, що ми будемо так зростати догори, їм я в цілому довіряю, саме головне, щоб ось бачимо, в невеличкий флет ми пішли, і в такому випадку або різко вверх, або різко вниз. І зараз ми з вами подивимось. Ми пішли догори, і це максимально гарно, і далі ми підемо в боковичку, і сподіваюся, що без різких дампів донизу. Ну, в цілому все так, як і сказав нам наш сайт. Він сказав купляти, і наш графік полетів догори, прогнозовано, ідеально, із якого ми заробили ідеальну суму грошей. Типу, я втратив 75, заробив 87 мінус ті 75, ну, типу, на якісь там 12 тисяч я вийшов у прибуток, це є наші 300 доларів, максимально легко та просто. Друзі, відео в нас йде лише 5 хвилин. За 5 хвилин я повністю вам показав ще, як правильно перекриватися по нашому мартингейлу, хоча в своєму Telegram-каналі я повністю детально це все показую та пояснюю. Ну, якось так, що я вам можу сказати. Типу, друзі, так працюємо, так ми і заробляємо. Всім велике дякую за перегляд цього відео. Чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Саме це і є моєю схемою. Розповів, показав. Сподіваюся, що вам зайде. Тож на зв'язку був я, Річ, а ми з вами побачимось.